Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати досить смачний та швидкий салат з мівіни, ковбаси та кукурудзи. Я впевнена, що ви цей рецепт знаєте, бо він досить не те що старий, але давній. І почнемо. Нам знадобиться дві пачки мівіни, двісті п'ятдесят грам вареної ковбаси, чотири варених яйця, за бажанням зелень. У мене кріп, можна використати петрушку та одна банка кукурудзи. Раніше використовували свіж-, свіжий огірок, ви також можете замість кукурудзи використати огірочок. Також знадобиться майонез і за бажанням часник. Висипала в тарілочку, тут у мене дві пачки, і заливаю сто п'ятдесят мілілітрів окропу. Більше не знадобиться, щоб вона не була дуже водяною. Дуже багато води теж буває зайвою. Накриваю тарілочку і залишаю на п'ять-сім хвилин. Тепер можу нарізати ковбасу, яйця та зелень. Я зазвичай нарізаю кубиком. Тепер до нарізаних інгредієнтів додаю кукурудзу та всипаю макарони наші, нашу вермішель. Ось так вона гарно виглядає, нема зайвої вологи, немає тут води. Тепер всипаю, додаю майонез і наш салат вже готовий, можемо смакувати. Смачний швидкий салат до вашого столу готовий. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.